Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт для 5 класу. Тема «Шкільне життя», уроки 4-5. Lessons 4-5. Вправа перша. Exercise 1. Work in pairs. Write a list of questions to ask your friend about the school subject in the box given below. Then take turns to ask and answer them. Працюйте в парах, напишіть список питань, щоб запитати свого друга про шкільні предмети, подані нижче в рамочці, та по черзі запитуйте і відповідайте на запитання. Предмети. English – англійська, Ukrainian literature – українська література, The Ukrainian language – українська мова, History – історія, Mathematics – математика, PE – фізкультура, Handicrafts – трудове навчання, Drawing – малювання. Наприклад, What is your favorite subject? Why do you like it? Який твій улюблений предмет? Чому він тобі подобається? My favorite subject is. Мій улюблений предмет такий-то, because, тому що. По такому прикладу можна сказати: What is your favorite subject? Why do you like it? Відповідь така: My favorite subject is mathematics, математика, because it is very interesting, тому що це дуже цікаво. What do you do at the math lesson? Що робите на уроці математики? We do sums and calculating. І по такому прикладу про інші предмети. На англійській вчимо слова, працюємо з граматикою, на українській літературі читаємо твори, на українській мові пишемо твори, історія, вивчаємо історію своєї держави, те, що робите на уроках. Далі, вправа друга, exercise 2. Work in pairs. Take turns to ask and answer the questions. Use the words and word combinations in the boxes given below. Працюйте в парах. По черзі запитуйте та відповідайте на запитання, використовуючи слова, подані нижче в рамочці та словосполучення. Отже, що можна робити? Calculating. Розраховувати, працювати з калькулятором. Doing the sums. Робити приклади. Reciting poems. Переказувати вірші. Reading stories. Читати історії. Singing songs. Співати пісні. Drawing flowers. Малювати квіти. Playing games. Грати ігри. Writing compositions. Писати твори. Jumping and running. Стрибати та бігати. І що саме дієслова, як можна виразити, що саме роблю?
Not to be good at. Бути чи не бути добрим в чомусь. To be quite good at. Бути доволі добрим в чомусь. To be very good at. Дуже добре щось знати, щось робити. To like doing something. Любити щось робити, подобається щось робити. Can very well. Можу дуже добре. І по прикладу, example. Do you like mathematics? Тобі подобається математика? Yes, I do, because I like doing the sums. Так, тому що я люблю робити приклади. No, I don't, because I don't like doing the sums. Ні, не люблю, бо не люблю робити приклади. Are you good at doing the sums? А ти добре робиш приклади? Yes, I am. Так. No, I am not. Ні. I can do the sums very well. Я можу добре справлятися з прикладами. I can't do the sums very well. Не можу робити чудово приклади. Do you like Ukrainian literature? Любиш українську літературу? Yes, I do. Так, люблю. Because I like to write compositions. Тому що люблю писати твори. Або ні, no, I don't, because I don't like writing compositions. Далі, are you good at writing compositions? Yes, I am. Або no, I am not. Do you like English? Вивчаємо ж англійську. Yes, I do. Because I like reciting poems in English. Так, тому що люблю переказувати вірші на англійській. Або no, I don't, because I'm not very good at English. Тому що я не дуже добре мені дається англійська мова. По такому прикладу розкажіть про любий предмет. Вправа 3. Exercise 3. Use the present simple tense to complete the sentences in the interview. Використовуйте present simple, щоб завершити речення в інтерв'ю. Одразу згадуємо, що це за час такий present simple tense. Це такий час, коли ми говоримо про постійність дії. Те, що відбувається постійно. Present simple ми використовуємо також, коли говоримо про розклад, коли говоримо про якісь явища природи, які відбуваються постійно. Утворюється він завдяки допоміжним дієсловам do та does, в запитаннях та в запереченнях вони з'являються. В стверджувальних реченнях дієслово, коли говоримо про he, she, it, він, вона, воно, до дієслова додається закінчення s. Наприклад, I like, we like, you like, they like, але he, she, it likes. Tell me about your school, Diana. Розкажи мені про свою школу, Діана.
I go to gymnasium number 5 in my native city. Я ходжу в гімназію номер 5 в своєму рідному місті. What subjects? Тут запитання. В present simple одразу допоміжне дієслово в запитаннях. What subject do you study? Які предмети ти вивчаєш? Do, тому що мова йде про you. Допоміжне дієслово do зустрічається з I, you, we, they. What subjects do you study? Які предмети ти вивчаєш? Well, I study English, German, Math, Music, PE, History and other subjects. Що ж, я вивчаю англійську, німецьку, математику, музику, фізкультуру, історію та інші предмети. I study. Нічого не змінюється, тому що ми говорили. I, you, we, they, дієслово не змінюється. He, she, it змінюється, додається закінчення S. Далі, запитання знову. Which subjects do you like best? Які предмети тобі найбільше подобаються? Знову do, тому що мова йде про you. В запитаннях допоміжне do і does. В цьому випадку do. I love English. We always work hard at the English lessons. Я люблю англійську. Ми завжди дуже працюємо на уроках англійської. Знову запитання. Починаємо з допоміжного слова. Do you like writing dictations? Тобі подобається писати диктанти? No, I hate it. Ні, ненавиджу. Можна ще краще б сказати, якщо запитання у нас загальне, починається з do. No, I don't. I hate it. Так, краще, якщо б скорочену відповідь дати. I hate it. Ні, ненавиджу. My teacher always tells me I should practice more. Мій вчитель завжди говорить мені, що я повинна більше практикувати. Tells. Мова йде про вчителя. Вчитель він або вона. Тому в present simple, коли йде мова про розповідне речення, до дієслова додається закінчення s. Tells. What activities are you good at? Тут уже не потрібне do, тому що в дужечках у нас дієслово to be. To be вже являється допоміжним дієсловом, тому ми його змінюємо під особу, про яку ми говоримо. Ми говоримо you. З you дієслово to be змінюється на are. What activities are you good at? В яких предметах ти добре себе поводиш? Що тобі вдається найкраще? I think I'm very good at singing English songs. I love them. Я думаю, я добре співаю англійські пісні. Я їх люблю.
Далі, вправа 4. Exercise 4. Work in pairs. Працюйте в парах. Talk about the class activities. Поговоріть про шкільні або класні вправи, що ви робите в класі. Use the expressions in the box given below. Використовуйте вирази, подані в рамочці нижче. To learn quickly. Швидко навчатися. To write letters, stories. Писати листи, історії. To learn new English words. Писати нові англійські слова. To recite a poem. Переказувати вірші. Вірш. To read. Читати. To start a conversation in English. Почати розмову англійською. To do a crossword. Розгадувати кросворд. To listen to a story. Слухати історію. To do a project. Виконувати проект. To draw, to paint. Малювати. To count. Рахувати. To use a calculator. Використовувати калькулятор. Одразу зупинимось на двох словах. To draw, to paint. Вони обидва ці слова перекладаються як малювати. To draw означає малювати олівцями чи ручками. To paint ми малюємо фарбами. Часто буває так, що спочатку ми робимо draw, малюємо олівцями ескіз якийсь, а потім розмальовуємо його вже фарбами to paint. Різниця така. Отже, приклад. Examples. Which classroom activities are you good at? I am good at writing letters. Що ти добре робиш в класі? Я добре пишу листи. Are you good at writing letters? Yes, I am. No, I'm not. Ти добре пишеш листи? Так, ні. I can paint very well. I can't, but I can draw. Я вмію добре малювати фарбами. Я ні, але я вмію малювати олівцями. Так, от одразу різниця. І знову. Which classroom activities are you good at? Що ти добре робиш? I'm good at learning new English words. Я добре вивчаю нові англійські слова. Наприклад, або I'm good at reciting a poem. Я добре переказую вірш. I'm good at reading. Я добре читаю. I'm good at doing a crossword. Я добре розгадую кросворд. I'm good at doing a project. Я добре виконую проект. Берете необхідний вираз, підставляєте під будь-який діалог і розказуєте, що вам подобається, що ви вмієте добре робити. П'ята. Exercise 5.
Look at the pictures and write what the children did at the lessons yesterday. Подивіться на картинки і напишіть письмово, що діти робили вчора на уроках. Якщо вчора, нам пропонують використати past simple. Це минулий неозначений час, коли мова конкретно йде про минулість часу в минулому, коли у нас є вказівка, що це було вчора і дія завершена, і як ми утворюємо. У минулому часі дієслова змінюються. Є правильні, неправильні дієслова. Постійно це потрібно згадувати. Правильні дієслова у минулому часу вони змінюються, додається закінчення ed. Listen, listened. Неправильні дієслова ми знаходимо у табличці неправильних дієслів, і воно має три форми. Якщо ми говоримо про past simple, минулий час, то беремо другу колоночку. Наприклад, example. The children read the text and wrote a letter at the English lesson yesterday. Діти читали тексти та писали лист на уроці англійської вчора. Ось, про перше сказали. Друге. To learn to draw. Вчилися малювати. Хоча ми з вами вивчили, що draw – це малювати олівцями, дівчинка малює фарбами. Paint. Добре, будемо говорити про draw. Anne learned to draw a picture at the lesson of art yesterday. Енн вчилася малювати картину на уроці малювання вчора. Далі, to work in pairs – працювати в парах. Children worked in pairs at the lesson of history yesterday. Діти працювали в парах на уроках історії вчора. Можна не історію, а якогось іншого предмету. To run and jump – бігати та стрибати. The children ran and jumped at the lesson of PE yesterday. Діти бігали та стрибали на уроки фізкультури вчора. Run – неправильне дієслово, змінимо на ran, друга колоночка. Наступне. To learn about numbers. Вивчали дроби. We learned about numbers at the lesson of math yesterday. На уроці математиці вчора вивчали дроби. To ask and answer the questions. Запитувати, відповідати на запитання. The children asked and answered the questions at the lesson of Literature yesterday. Діти запитували та відповідали на запитання на уроках літератури вчора. Це приклад даю вам. Можете по-своєму зробити, це просто приклад. Наступне Conversation Lab. Лабораторія спілкування. Work in pairs, read and act out the dialogues, then make up similar ones about the subject you study at school. Працюйте в парах, прочитайте та розіграйте діалоги. Потім створіть подібні діалоги про предмети, які ви вивчаєте в школі. Hi, Cindy. Привіт, Сінді. What lesson are you going to have? Який урок у тебе буде? Oh, hi, Helen. I'm going to have mathematics. О, привіт, Хелен. У мене буде математика. Is mathematics useful? Чи математика потрібна? Yes, it is. Так. Pupils learn how to count, add numbers and use the calculator. Учні вчать як? Учні вчаться рахувати, додавати числа та використовувати калькулятор. Is she going to paint a picture? Вона збирається малювати картину фарбами? No, she is going to draw a picture. Ні, вона збирається малювати олівцями. Let's play football in the evening. That's a good idea. Давай пограємо в футбол ввечері. Чудова ідея. Беремо любий предмет. Hi, Kate. Hi, Peter. Hi, Danny. What lesson are you going to have? Який буде предмет? Oh, hi. Ім'я також назвіть. I'm going to have Ukrainian. У мене буде українська. Is Ukrainian boring? Українська нудна? No, it isn't. Ні. We learn how to write compositions. Ми вчимо, як писати твори. Are you going to run at the PE lesson? Ти збираєшся бігати на уроці фізкультури? Yes, I am. I like running. Так, я люблю бігати. Наприклад, даю, беріть своє і утворюйте, як вам буде краще. Вправа сьома. Exercise 7. Read and complete the text about Alex's school day. Прочитайте та завершіть текст про день Алекса в школі. Put the verbs in brackets in the correct tense form. Поставте дієслова в дужках в правильну часову форму. Одразу буду казати правильну форму дієслова. I'm Alex. Я Алекс. I'm 10 and I'm in the fifth form at school number 3. Мені 10 та я навчаюсь в п'ятому класі школи номер 3. It was Monday yesterday. Вчора був понеділок. Розповідь йде про вчорашній день, про понеділок. Отже, це буде past simple, минулий час. Дієслова правильні, додаємо закінчення «ed» в минулому, неправильні — друга колонка неправильних дієслів. What a terrible day it was. Який був жахливий день.
I woke up late and didn't have time to eat my breakfast. Я прокинувся пізно і не мав часу поїсти сніданок, з'їсти сніданок. Wake – неправильне дієслово, друга форма woke. Заперечення not. В запереченнях з'являється допоміжне дієслово did. Did not. Після did дієслово не змінюється. Did not have. Далі. I was nearly late for school. Я майже спізнився в школу. The first lesson was math. Перший урок був математика. I'm not very good at math. Я не дуже добре знаю математику. Сергій Денисович, our math teacher, gave us some sums to do. Сергій Денисович, наш вчитель математики, дав нам деякі приклади зробити. Give – неправильне дієслово, gave – друга форма. They were difficult. Це було важко. The next lesson was French. Наступний урок був французька. I like French, but I hate doing grammar exercises. Я люблю французьку, але не люблю виконувати граматичні вправи. Like. Просто like, тому що тут уже Алекс говорить про те, що він завжди любить. Постійно. Не тільки вчора, але і сьогодні, і завтра. Любить постійно. After the break, we had two lessons of English. Після перерви у нас було два уроки англійською. Знову вертаємось у вчорашній день, і дієслово have змінюється на had. Неправильна форма. I forgot to do my homework. Я забув зробити домашню. Forget, forgot, forgotten. Друга форма forgot. Kate let me copy it. Кейт дала списати. Let неправильне дієслово змінюється, не змінюється взагалі let, let, let. Тому так і залишається. After English we had some time for lunch. Після англійської у нас був обід. Then we had the history lesson. Потім у нас був урок історії. The last lesson was my favorite lesson of PE. Останній урок був мій улюблений урок фізкультури. We played football. Ми грали у футбол. Play – правильне дієслово, додали закінчення ed. Played. It was great. Було чудово. At 2:15 I went home. О 2:15 я пішов додому. Go – неправильне дієслово. Go, went, gone. Потрібна друга форма went. Сподіваюся, що урок вам допоміг і був корисний. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. Пишіть, будь ласка, коментарі. Буду вам дуже вдячна за це. І, звісно, бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.